А тепер давайте розглянемо різницю між такими двома прикметниками, як a few та a little, в яких ситуаціях та за яких обставин ми їх вживаємо. А саме, a few ми вживаємо перед злічуваними іменниками, що стоять у множині. При цьому дієслово також ми будемо вживати у формі множини. A few ми вживаємо в значенні some, тобто декілька, а саме в його позитивному значенні. Давайте розглянемо приклад. A few flowers are in the vase. A few flowers are in the vase. Декілька квіток стоїть у вазі. В даному випадку ми вживаємо a few перед іменником, що є злічуваним. Ми можемо порахувати одна, дві, три квітки. Цей іменник стоїть у формі множини. На це нам вказує закінчення s. Наше дієслово також стоїть у формі множини. Ми вживаємо are, а не is. В даному випадку a few ми вживаємо в значенні some, в значенні декілька і саме в позитивному його значенні. Так, було декілька квіток, але вони все-таки були. Але few ми вживаємо в значенні not so many або almost don't have, тобто в його негативному значенні. Давайте знову ж таки розглянемо приклад. Few students were in class. Few students were in class. Декілька студентів сиділи у класі. В даному випадку ми вживаємо few у негативному значенні. Не в тому, що все-таки декілька студентів там знаходилися, а в тому, що студентів було мало. Їх було небагато, майже не було. Знову ж таки, хочу звернути вашу увагу, що іменник students стоїть у формі множини та є злічуваним, а дієслово ми вжили у формі множини. Тепер поговоримо про вживання a little. A little ми вживаємо з незлічуваними іменниками, і при цьому дієслово ми будемо вживати у формі вже однини. A little ми вживаємо у значенні some, у позитивному його значенні. Наприклад, add a little sugar. Add a little sugar. Додай трохи цукру. По-перше, іменник sugar у нас не злічуваний. А по-друге, в даному випадку a little ми вживаємо у значенні some. Додай трохи цукру у його позитивному значенні. По-друге, a little вживається у значенні not so much, almost nothing, а саме у його негативному значенні. Наприклад, a little Water is in a cup. A little water is in a cup. Трохи води є у чашці. В даному випадку a little ми вживаємо в негативному значенні через те, що води майже немає, її майже не залишилося. По-друге, water, знову ж таки, не злічуваний іменник, а дієслово ми вживаємо у формі однини. Ну що ж, наша лекція добігає кінця. І давайте наостанок з вами розглянемо різницю між дуже схожими прикметниками. Це такі прикметники, як latter, the last. Latter перекладається як пізніший, the last перекладається як останній. Наприклад, останній в черзі the last in a line. В даному випадку ось ця жіночка є остання у черзі, тобто she's the last in a line. Також є такі прикметники, як later, the latest. Later використовується в значенні пізніше також. Please try again later. Будь ласка, спробуйте пізніше. The latest, в свою чергу, перекладається як нещодавній або найсвіжіший. Ми так можемо сказати про новини. Наприклад, найсвіжіші новини. The latest news. Наступні схожі прикметники – це older, the oldest та elder, the eldest. Older, the oldest ми говоримо про людей та речі. Наприклад, he is older than her. В даному випадку ми порівнюємо їх вік, ми порівнюємо двох людей. Але elder, the eldest ми говоримо про сімейні стосунки. Наприклад, перед вами братик та сестричка, і ми скажемо she is elder than him. І остання пара прикметників – це less та lesser. Less ми перекладаємо як менше. Наприклад, use less sugar – використовуй менше цукру. Але lesser ми використовуємо в значенні менше з двох. Наприклад, lesser of two evils – менше з двох зол.